22 листопада Україна відзначає День пам'яті жертв голодоморів. Напередодні цього сумного дня працівники Олександрійської районної бібліотеки разом зі студентами училища культури провели для учнів Олександрійської гімназії-інтернату годину реквієм під назвою «Голодомор. Згадувати боляче, забути неможливо».
Донести, хоч намагаємося те, яка ціна взагалі цього хліба, да, як діти, яке відношення повинно бути до того, що ми маємо, що ми повинні берегти, бережливо ставитися до всього того, що в нас є, що нам дають наші батьки. Що згадати, звичайно, згадати, щоб діти не забували, адже пам'ять народу, вона повинна пам'ятати все, що трапилося з нами, з нашою країною, що які вона пережила страшні часи.
Під час години реквієму бібліотекарі разом зі студентами представили школярам літературно-музичну композицію за поемою «Голодомор» Виноградової. Діти слухали дуже уважно про страждання українців, адже про Голодомор знають не лише з підручників, а й з розповідей тих, хто пережив ті страшні роки.
В нашому селі, де я проживаю, була стара жінка, але вона вже померла, яка розповідала, що це були дуже страшні моменти. Вони варили кашу буквально з кори дерева, вони їли те, що їм попадалося. А ті люди, які були багаті на той час, вони навіть хліб возили додому у мішках.
Також студенти училища культури та працівники бібліотеки показали дітям інсценівку уривку із книги Ольги Мак «Каміння під косою».
Це книга для підлітків письменниці, яка діаспора, українська діаспора проживає в Америці і яка написала от саме про дітей, про підлітків, про які пережили Голодомор, їхні відчуття, почуття.
Година реквієм, організована бібліотекарями, та виховна лінійка, яку цього ж дня в Олександрійській гімназії провели педагоги закладу, змусили школярів замислитися над тим, що таке Голодомор і чим він був викликаний.
Я, звісно, дуже багато чого дізнався, скільки померло душ людей, скільки їм довелося страждати, скільки вони мали проблем з їжею. Бачив, як помирали саме вони, жахливі картини з їх життя.
Голодомор – це взагалі дуже-дуже страшно, і тому ми зараз підіймаємо долоні до Бога, щоб ніколи такого більше не трапилося на Україні.
Завершили годину реквієм хвилиною мовчання на знак пам'яті жертв голодоморів.